І всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні у нас рубрика "Хованки". Я буду ховатися зі своїм підписчиком. Ми по черзі будемо мінятися. Я буду ховатися, він буде шукати, без різниці. Я буду шукати, він буде ховатися. Ну, во. І ще хочу сказати, вибачте, що вчора не зміг зняти відео. Я забув, що я мав знімати. І завтра я може. Ну, завтра я напевно буду знімати, тільки я не знаю точно, бо в мене завтра 6 уроків. Ну, сьогодні було 7. Ну і коротше. Так. І зараз ми будемо грати. Ну, завтра я не знаю, чи буде відео, напевно, буде. І ми переходимо до карти. І так, дорогі друзі, сьогодні ми граємо в хованки, як ви поняли. Але перед цим ви маєте лайкнути та підписатися. Успій за 3 секунди. Раз, два, три. Ну, а якщо ти був підписаний, то просто дивись відео. Ну, а цього підписник, якщо ти дивишся це відео, то я передаю тобі привіт. І погнали! І так, поїхали. Ідемо шукати. І, кстати, у нас ми рахуємо до 20 секунд. Це мало, бо треба встигнути сховати. Я вже придумав, де я буду ховатися. Надіюсь, мене не запалять. Тихо, тихо, тихо. Все, сидимо тут. Не висовуємося. Чки. Тихо. Сидимо, чекаємо, поки він дорахує до 20. Так. Ну, ми поки що почекаємо. Скільки вже пройшло, вже багато пройшло, він вже вийшов на охоту. Надіюсь, я не спалюсь, бо це буде фіаско. Так, щось довго його немає. Я придумав його лічить. Оп. Тань. Опа. Так. <coughs> Він рядом десь був. Він десь був рядом, я знаю, я знаю. Ну, а ми чекаємо. Ну, сидимо, сидимо. Сидимо, грати. Вчора всі не малюють. О, биси. Чому биси? Може, Блок Страйк? Бравл Старс. Хто знає? Хто знає цю розшифровку, пишіть в коментарях. Бо я не знаю. Тут є два варіанти: Бравл Старс, Блок Страйк. Кстати, Блок Страйк файна ігра, можете її скачати.
Ай, ну ё-моё, він мене знайшов, капець. І так, мене знайшли, і я рахую до 20. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, <coughs> 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. І так, поїхали його шукати. Я думаю, він десь біля бази сховався. Опа. Знайшов його. І так, тепер я ховаюсь. Надіюсь, на цей раз вже не спалить. А, біжим, біжим, біжим. Куди мені заховатися? Куди, куди, куди? Я понял, я понял, я понял, я понял, я понял. Тихо, тихо, тихо. Опа. Тихо. Так. Скільки пройшло? Ну, 20 секунд вроде пройшло. Може, він вже. Як то? Може, він вже вийшов. І так. Так, продовжуємо грати. Так, він вже, напевно, мене пройшов. Я тут в ничці заникався. Він може мене не спалить. Ну, він довго мене буде шукати. Чи знайде він мене? А ми граємо лише до 15 минут. То есть ми граємо на 15 минут. Ми вже граємо 5 минут, якщо я не ошибаюсь. У мене тут таймер на оцей, що я знімаю відео. А, знайшов. Капець. Ладно. І так, тепер я рахую, <coughs> бо він мене знайшов. Рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. І так. Ну, Fan of Guns не переставляє удивляти. Що в нього? Що це за ножик? Що це за ножик? Один нормальний, а один якийсь. Так, ідемо його шукати. Зразу провіряємо місця. Так. Провіряємо всі нички. Не особо їх багато.
Опа, знайшов. І так, тепер я рахую. Ой, він рахує, я вже заплутався. А ми біжимо ховатися. Я вже вибрав собі ничку. Він там щось стріляє. Ну і фох. І що це таке? Fan of Guns. Що це таке? Fan of Guns. Ну що це таке? Ну що це таке? Мене ще й на бабочку теж так дуже лагало. Тихо. Так. Підлічимо його. Тихо. Сидимо. Тихо, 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 тихо. Чш, він майже близько. О! Пацани. О! Що там написано? Если ты считаешь, что игра квадратная, то разбегись посильнее в эту стену. Тут написано. Ой. Тихо, тихо, він не... А! Де він? Ладно, подписчик, ти виграв, убивай мене. Що він мене не вбиває? <coughs> Так. І так. Зараз я рахую до 20, а він іде ховатися. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Я йду рахувати. О, пацани, давайте оце ще в цю ничку забіжимо. Блін. Не можу. Там було написано, треба швидко в стіну. Буду тепер провіряти ці двері. Так. На що? Обертайся, підписчик. Да, обертайся.
Все, я його знайшов. Поки що 3-3. І так, тепер він рахує. Найпідписчик рахує до 20, а я погнав ховатися. Да. Треба написати фок, щоб обновив оцей. Ну, щоб зробив поменше багів. Лагів. І тому так далі. Це вже достало. Прикиньте, ви хочете когось з ножика убити, а вам отаке висвічує. Ваші действия. Ой-ой-ой. Майже чуть не спалось. Так. Ми тихенько. Ой. Спалились. Подписчик, ти бачиш, який в мене ножик великий? Дивись. Ну і так, подписчик подивиться відео, де я ховався. Ну і я програв, давай, убивай мене. Давай. А, ти хочеш я тебе. Окей, ти в мене на мушці. Подписчик не хоче мене вбивати. Хороший подписчик. Але давай убивай мене, бо наступний раунд я вожу. Давай. Все, ти виграв. А давай убий, або я тебе вбиваю. Вибирай. Я тебе? Окей. Ладно. Ладно, подписчик хорош, і ми йдемо до наступного раунду. І так, тепер я шукаю і йдемо рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Поїхали. А якщо ти хочеш пограти зі мною в дуель, там, наприклад, я ще, кстати, буду знімати дуель з цим самим підписником, якщо він буде оцей, якщо він буде.
І, кстати, хто хоче зі мною зіграти дуель або такі самі хованки, пишіть в коментарях, щоб я вас знав, напишете свої ID і так далі, і нік. І якщо буде багато, то я одного виберу. І він буде зі мною грати дуель або хованки. Хто що хоче. Ну, а так ми вже обійшли півкарти, його нема. Інтересно, де він. Так. Давайте тут подивимося. Ні, тут без. Так от. Перекрашу. Тут його нема, де він дівся? Може, він тут? Нема. Ого, він так файно замаскирувався. Перше я його дуже швидко знаходив, тепер не можу знайти. Тут нема. <coughs> Так. Я вже не можу його знайти. Я всю карту обійшов. Як він так никається? Ні одного шороху. Де він? Може, він десь обвів мене круг пальця? То його нема. О, кстати, пам'ятаєте, тут бомж сидів? Можна було получити скін бомжа. Так. Так, давайте попробуємо його знайти опять. Не розумію, як він так заникався. Але він дуже файно никається. Кажеться, знаю. Чого нема. Де він? Капець. Йо-моє. Я вже 2 минути шукаю. Капець. Ні, ну це капець. Це габела. О! Найшов! Подписчик. Ну, а на цьому все. І так, ребята, хто ще хоче зі мною на дуель або хованки зіграти, то підписуємося на канал, ставимо лайки і <coughs> пишемо коментарі. І не забувайте зараз підписатися.
Всім пока. І з вами був Privud awp. І пишіть в коментарях. Ну, а цей. Стоп. Так. А цей підписчик від мене виграв скін, який ще я йому подарю. Зараз ми виходимо з підписчиком. Я йому дарю скін, я це зараз зніму. Коротше, пацани, у мене фок може зараз бути реклама, і в мене може вибити це все, що я знімав, так що я не зможу зняти. Я йому оцей скину, він в коментарях напише, що оцей, що я йому прислав скін якийсь. І все. Ну, а всім пока, з вами був Privud awp. І не забувайте підписуватися, ставити лайки і коментарі. І не забувайте про колокольчик. Всім пока!